Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Розпочинаючи нараду, міський голова Сергій Соломаха проінформував присутніх про заплановані засідання виконавчого комітету наприкінці цього місяця і чергової сесії депутатів міської ради, яку планують провести на початку травня. Цього ж тижня відбудеться особистий прийом громадян. Проведе його секретар міської ради Олександр Гуржій. На поточний тиждень також заплановані засідання низки профільних комісій. На них розглядатимуть питання встановлення меморіальних дошок, пам'ятних знаків, інформаційних стендів на алеї героїв і перейменування вулиць. Також невдовзі має відбутися чергове засідання громадської ради. Триває обробка інформації стосовно нарахування та виплат соціальної допомоги за місцевими і державними програмами. У галузі освіти детально вивчають перспективи майбутньої реформи, аби своєчасно реагувати на зміни у законодавстві. Продовжуються спортивні змагання, до участі в яких залучені школярі із навчальних закладів усієї громади. Працівники культури на другу половину квітня та початок травня готують низку заходів для жителів і гостей Миргородської громади. Для персоналу і пацієнтів лікарні інтенсивного лікування продовжують облаштовувати укриття. Наразі завершено роботи першої черги. Окрім цього, завершують підготовку до запуску ангіографа на базі лікувального закладу. Як стало відомо, нашу громаду, єдину із Полтавської області, відібрали для участі у новому грантовому проєкті USAID «Говерла». А ще впродовж останнього часу в громаді активізувалась будівельна галузь. Про це свідчить зростання кількості надходжень документів до єдиної державної реєстраційної системи. Триває і системна робота з надання адміністративних послуг населенню. У Миргороді запроваджено додаткову систему оповіщення про повітряну тривогу та відбій повітряної тривоги. Загалом усі відділи управління працюють відповідно до своїх робочих планів.
15 квітня відбулася нарада заступника міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки з керівниками комунальних служб. На ній йшлося про хід сезонного весняного прибирання на території Миргородської громади.
Згідно розпорядження міського голови про проведення Дня довкілля, вже Відділи управління, підприємства і інші установи, і просто свідомі громадяни вже беруть участь у толоках. Хтось біля себе прибирає, хтось на закріплених територіях. Ми співпрацюємо в цьому питанні з мешканцями, з підприємствами, надаємо допомогу контейнерами або просто вивозимо сміття для того, щоб не накопичувати його на території.
Паралельно з прибиранням розглядається питання обслуговування дитячих майданчиків, спортивних зон, парків та скверів, а також організації роботи фонтанів, які планують відкрити наприкінці місяця.
Зараз готуються фонтани вже після зимового зберігання. Будемо їх розкривати десь в кінці місяця, але до того часу їх потрібно обслужити, підготувати і підготувати до сезону.
Окрім активного весняного прибирання, на території Миргородської громади тривають поточні ремонти доріг комунального та обласного підпорядкування. Зокрема, дорожні служби фокусуються на ремонті ділянок доріг, які вимагають невідкладних заходів через значний ступінь зношеності та інші пошкодження.
Також у нас зараз проводиться поточний ремонт доріг. Поки також погода дозволяє, матеріали є, підрядники визначені. По плану, в першу чергу, роботи виконуються по напрямках руху маршрутного транспорту. Ну і те, що стосується наших комунальних доріг, і те, що стосується доріг Агенції автомобільних доріг підпорядкування обласного. Ми вже вийшли на вулицю Хорольську, і далі буде продовжено в напрямку Петрівець, ну а потім в напрямок Хомутець і Шахворостівка, Кибинці.
На нараді Сергій Швайка підкреслив важливість усіх порушених питань і закликав керівників комунальних служб до дотримання графіка робіт та забезпечення якісного виконання планових завдань. Він також наголосив на необхідності залучення громадськості до активної участі в процесах благоустрою громади.
Дитячий майданчик на вулиці Михайла Микиші, хоча і маленький, але дуже популярний серед мешканців. Весною і влітку тут зелено, малеча тут грається і веселиться на гойдалці. За цим куточком місцеві жителі доглядають особливо. Разом прибирають, фарбують, садять рослини і косять траву. Усе, аби дитячий майданчик був охайним, чистим і, головне, безпечним для дітей. Інспектор сектору по роботі з органами самоорганізації населення Валентина Ступак зазначає, що толоку вирішили провести до Дня довкілля.
Небайдужі мешканці зібралися, красять, косять, вигрібають.
В общем, стараємося, щоб було гарно. Ми дуже вдячні наше керівництво нашої територіальної громади. І я особисто. Ми дуже вдячні всім небайдужим людям, які прийшли, які взяли участь у цьому заході. Ну, ще більше дякую тим, хто не буде накидати, хто буде підтримувати це все.
Зібрати мешканців на толоку було неважко, розповідає голова вуличного комітету Тетяна Кушнір. До загального прибирання сусіди з радістю долучилися. Гуртом вони виконували роботу швидше. Усе необхідне приладдя активісти мали, обов'язки розподілили, тож вихідний день пройшов із користю.
Зібралися, купили краску, хто граблі, хто лопати, принесли саджанці бузку, принесли саджанці квітів. Ну, треба якось упорядкувати дитячий майданчик. Потрібно починати усе із себе, потрібно починати усе, нашу країну треба підтримувати, хто чим може. Дякую Валентині Борисівні, що нас підтримала в цьому. Дякую всім, хто прийшов з дітками, самі.
Мешканці вулиці впевнені, що дитячий майданчик потрібен не тільки малечі. Підтримувати його в належному вигляді – це обов'язок кожної небайдужої людини, яка піклується про довкілля. І вік зовсім не має значення, коли справа стосується прибирання. Тож не дивно, що діти також допомагали батькам прибирати галявину. Їх турбує чистота цього місця і проблеми, які тут є. Це, зокрема, відсутність дорожнього покриття і невелика кількість гойдалок на майданчику. Малеча розуміє необхідність у благоустрої їхньої вулиці.
Я хочу, щоб оця площадка була сама найкраща, щоб тут були дітки, щоб гуляли, щастя було багато і щоб були ігрушки всі.
Нам потрібна дорога, щоб машина їздила. А то коли дощ капає, то невдобно і лужи стають, і потім вони висихають, і потім ями, і так невдобно їздити.
Ми ще хотіли качелі.
Вулиця Михайла Микиші – одна з найвіддаленіших у Миргороді, але тут теж все має бути гарно облаштоване. Тож власними силами місцеві мешканці виконують велику роботу, аби улюблений майданчик не перетворився у сміттєзвалище і на ньому було комфортно відпочивати.
Ще у березні своєю постановою уряд розширив напрями та збільшив обсяги фінансової підтримки для аграріїв, які зареєстровані у Державному аграрному реєстрі. Фермерські господарства та інші виробники сільськогосподарської продукції, які хочуть отримати дотацію, вже з 1 травня матимуть змогу подавати заявки для оформлення.
Для фермерів, які обробляють земельні ділянки, планується здійснити дотаційну субсидію у розмірі 4 тисяч гривень на 1 гектар, що вони обробляють. Кількість оброблених земельних ділянок повинна не перевищити ніж 120 гектарів, тоді фермер може скористатися цією дотаційною субсидією. Для власників великої рогатої худоби, які тримають від 3 до 100 голів великої рогатої худоби, також буде виділена дотація у розмірі 7 тисяч гривень на одну велику рогату худобу.
Уперше цьогоріч буде здійснюватися дотація на утримання маточного поголів'я кіз та овець. Дотація передбачена для утримувачів від 5 до 500 голів тварин у розмірі 2 тисяч гривень на одну голову. У такий спосіб держава планує стимулювати сільськогосподарських виробників до збільшення поголів'я рогатої худоби.
Щоб отримати дотацію, потрібно перш за все зареєструватися в Державному аграрному реєстрі. На сайті міської ради є відповідне оголошення. Ми також його розповсюдили через Facebook і інтернет. Якщо потрібна допомога у реєстрації або консультації по Державному аграрному реєстрі, то можна звертатися до інформаційного пункту підприємця або до відділу розвитку бізнесу, туризму та торгівлі за номером 5 47 53.
Також отримати консультацію стосовно оформлення фінансової допомоги можна за номерами 063 542 33 41 та 097 012 68 36. Програма дотацій діяла в Україні у 2022 році. Тоді нею скористалося чимало домоволодінь, в тому числі допомогу отримали і жителі Миргородської громади.
15 квітня з 16 до 17 години у приміщенні Центру надання адміністративних послуг, що знаходиться у місті Миргород на вулиці Гоголя 171/1, секретар Миргородської міської ради Олександр Васильович Гуржій проводитиме особистий прийом громадян. Попередній запис громадян проводиться за телефоном 5 25 09 або у ЦНАП.
Магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, ПВХ-канали, водостоки, димоходи, оцинковані вироби. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Приємний бонус – гнучка система знижок. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4000 гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11. Приватне підприємство телекомпанія СВСТВ запрошує на постійну роботу фахівця телекомунікацій у галузі інтернет-зв'язку та телебачення на посаду оператор інформаційно-комунікаційних мереж. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08 або 093 746 13 08 чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.
1657 року Козацька рада в Чигирині затвердила спадковість при передачі гетьманського звання від Богдана Хмельницького до його сина Юрія. 1784 року в Ірландії відбувся перший політ на повітряній кулі. Містер Россо та 10-річний хлопчик-барабанщик, який вказував людям на землі на місце перебування аеростата, впродовж 2 годин перелетіли з Дубліна до Ретрута. 1893 року Соломія Крушельницька дебютувала на оперній сцені у виставі італійського композитора Гаетано Доніцетті «Фаворитка». 1920 року у ході першого зимового походу дієвої армії Української Народної Республіки чорні запорожці захопили вузлову станцію Вознесенськ. 1923 року почалося масове виробництво інсуліну для лікування діабету. 1951 року у Лондоні вперше пройшов конкурс «Міс Всесвіт». На нього прибуло 30 дівчат із 5 країн. Перемогла 21-літня міс Швеції Кікі Хааконсон, котра отримала нагороду в 1000 фунтів. Це був перший міжнародний конкурс, в якому дівчата виступали у бікіні. 1955 року у місті Дес Пленс, штат Іллінойс, американець Рей Крок відкрив перший ресторан швидкого харчування «Макдональдс».